Завітала в Єву, щоб купити тональну основу у відтінку 17 від Maybelline New York. У своїй куми я спробувала, мені сподобався ось такий тональний крем, і я вирішила собі придбати. Був за акційною ціною, і коли я вже хотіла заплатити за нього, мені на касі сказали, що зараз діє акція, купуєш два товари будь-якої декоративної косметики і третій тобі в подарунок. Тож я і вирішила, що придбаю ці три акційні позиції, все від Maybelline New York. Придбала ось таку туш. Це не водостійка, звичайна, водостійка ще така позначена синеньким чи блакитним кольором. Ще її не відкривала, не тестила. Зараз з вами її і протестимо. Ось така щіточка, написано, що будуть вії об'ємні. Ну і третій мій подарунок, товар. Тобто за два я заплатила, третій подарунок. Це блиск для губ від Maybelline New York у відтінку 24. Аромат дуже приємний. Завжди я купую рожевим кольором, а на цей раз я вирішила купити ось таким малиновим, більш до червоного, щоб більш були губи мої яскравіші. І була ще акція на таблетки для посудомиючних машин від Сома, 24 таблетки в такій упаковці. Не перший раз купую, мені ви пишете, що краще замовляти на розетці, але я не замовляю, тому що мені потрібно платити за доставку. Для мене це невигідно, а коли я всі ці товари придбала на 900 гривень, мені ще кешбек 100 гривень. Тобто за це все я заплатила 800 гривень. Можливо, якщо б я купувала на розетці, було б дешевше, але я ж повторюю, що в наше місто доставка платна. Біля 100 гривень платити ще за доставку і ходити по поштах, а вона не близько біля мене, то вже купую у Єва. На цьому все. Був такий невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!